Які вони обсуждають.
<laughs> Ні, ну Стас любить
Так.
Говоримо
повийобуватися, ну чесно,
Да.
правду в очі, таке обсуждають.
і що правда, то правда.
Да. Обсуждають в очі.
Типа, о, я хочу, щоб мене повмовляли, блядь, поблагали на колінах, ну будь ласка, я ж такий Стас, блядь.
Да, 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 красавчик.
А ця фігня з фізкультурою, це ж взагалі твоя задумка, да? Олег і Валік вообще вони проти.
Яка?
Оце ж вони бігали, а ми прибирали. Це ж хто сказав, що ми не хочемо.
Ні, ми теж, я тоді теж говорила, що...
Ні, багато хто, я взагалі сказав, не хочу.
Та, та я- взагалі ніхто не думаю, не хотів прибирати.
Я запитала, в мене все змінило пливе.
Ні, я теж сказала, що...
Коли про це говорили?
І він каже, добре, пара, це година двадцять бігаємо.
Я, я не це, я була сіна, я трубки не хотіла брати.
Ми такі, ні, ні, ми хочемо, ми хочемо, дівчата хочуть. Хлопці не хочуть.
І потім я мала перезвонити, сказала,
Добре, хлопці бігають, дівчата прибирають.
Ні, я тоді сказав, типу, що ми хочемо прибирати, а вони сказали.
Сьогодні, завтра.
А коли це було?
Ти не бачив, це е,
Коли тебе не було.
Не цей урок і не той, а
повер ходиш в групу. І там,
Там
Поза-поза мене точно
типа, я тобі в
Рифмопльот.
не було.
першому семестрі скидала цю картинку про фізру, і опять зараз виставила.
Ні, не було.
Там, типа, сто гривень, типа, намальованих, і, типа, цей Шевченко такий, типа, а ти прогулюєш фізру, і, типа, е, ці коментарі, до, ну, не коментарі, як зверху, типа, пише
Просто якщо вернутися, коротше, до тієї теми, з чого ми почали, то чесно, мені якось там похуй, що в мене там хтось підйобує. У мене ніколи не було, типу, целю, щоб там з кимось там особо подружитися. Угу.
А чо?
фотка, типа, бабки капають, і, типа,
Не знаю.
А як ти збираєшся?
як, е, ну, афоризм В В, типа.
Ну, вона хоче
Я
Хто?
показати, що вона крута.
теж сердечко поставила лайк.
Хто?
Шум.
Наша?
Навірно.
Ні, чо, в принципі,
Неправда.
Ні, ну ти, ти просто, я
дивлячись, які
Це, наверное, щоб
не знаю, от немає
підйоби, як...
сказати шуму.
до тебе якоїсь довіри, немає поваги. А це треба, ти розумієш, я тобі ж навіть писала, що ти мені питалася про проблеми.
Ну то що я зроблю?
Але Аня, з другого боку, вона ж вона не закрилася собі, вона, вона просто їй пофіг.
Потрібно це заслужити. Ну, ти розумієш, ти
Їй пофіг на те, що
Да.
розумієш?
ти говориш, ну що
Настя,
Що Стасік говорить?
ще хтось говорить, і то правильно.
Настя, ти розумієш, що це потрібно, ну, довіру, якусь повагу, це треба заслужити.
Ні. А чому вона має в тебе заслуговувати якусь довіру? Ти хто така, що вона тебе заслуговувала повіру чи повагу?
Ну, вона ж, вона ж хоче якось згуртовано працювати, вона ж хоче, щоб її
Ну.
Вона не...
поважали, правда?
Ну, то в неї така позиція в групі, вона собі, знаєш, сама по собі.
А то так і будемо клювати.
Ну, хай собі так і буде.
Просто староста це не її було. Ну то таке. Хто не робить помилок.
Леся щось в мене вій.
Леська.
Леся, я тебе приб'ю.
І потім такий компромат. Компромат.
Компромант.
Леся шарить.
Ти, ти, компромат.
Йоу!
Компромант.
Просто чесно, то, що я була хуйовою старостою, я навіть не отрицаю.
Лесь.
Ну правильно, куди тобі діться від цього?
То не твоє, просто ти вирішила тоді групу.
А при чому тут хуйовий? Блін, ти перший курс, ти взагалі не знала, що там до чого, вообще, що як робити. Просто тупо влізала в цю всю систему. Ну, але все одно вийшло так, що я була хуйовою старостою.
І Стасік подкидав дров в вогонь. Ну да.
Да.
Так, ну трошки
І коли вона перестала бути старостою, вона якось краще з групою почала общатися, я вважаю.
Залежала.
Ну, іменно з нашою підгрупою.
А ти почала все пройобувати.
Я не заперечую це.
А чого вони прийшли з пустими
М?
Викинь вверх.
руками?
Нема ніхто не.
Мені навіть дівки в комнаті, типу, казали, що,
Та ну нафіг.
Да?
Щось в
Ні, в
блін,
кармані лежить.
кармані є
Ні,
як ти була старостою, ти
в Олега.
нічого нема, дід.
Да,
хоча б на всі гру- ці
В
Валега щось є.
пари ходила.
них, походу, паспорта цей.
Телефон. Чи вони послінов?
Кстати, може бути телефон оцей з ним.
Ну що?
Ні, нема.
Та нема.
Маріна, ну що?
Сходили.
І що?
Купили.
Дивись! Піздець.
Та ви що, издеваетесь, блядь?
Блядь, пиздец, то ж паспорт є.
Не гані.
Олег, що у тебе в кармані?
Олег, давай свої кармани.
Що, вода солодка, що мала?
Те щось в кармані.
Нема.
Ну, і-
Олег!
Геть видно, що
іди сюди.
Олег, ото
нема.
Вода солодка доставай.
Ага.
Є!
Диви, як
Та не пугайте ти
Свиня!
я другий раз.
так, я що?